сімдесят три тисячі гривень з п'ятисот гривень. Чи реально це зробити завдяки криптовалюті? Звичайно, реально. Я це показую на своєму досвіді. Останніх, останній рік ми інвестуємо в крипто, криптовалюту, і ось такий результат ми сьогодні маємо. Вітаю, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня інвестуємо в криптовалюту для того, щоб на дистанції створити капітал. Як бачите, капітал в нас потихеньку росте, наші кошти починають працювати вже на нас. Сьогодні я вам покажу, яку криптовалюту ми купили. Також додав ще одну монету, тобто я вже це все зробив. Сьогодні я вам поділюся також результатом наших інвестицій, що взагалі тут відбувається по портфоліо. Також я запускаю ще один цікавий проект. Я буду в реальному часі примножувати ю ес ді ти для того, щоб ще більше купувати криптовалюти. Ви побачите, як я буду це робити. Саме головне, що це не потребує багато вашого часу. На реальному досвіді буду показувати вам, що ми будемо робити. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, ми починаємо. Є ось така таблиця, вона доступна в описі під цим роликом, ви маєте до неї доступ. По цій таблиці ми будемо з вами діяти. Як бачите, я вже додав тринадцяту монету. До цього часу у нас було всього лише дванадцять монет набиралося. Я додав тринадцяту монету, це називається монетка ей ті ейч або тікер її ось такий. Це новий проект, який недавно буквально вийшов, і я вирішив додати цей проект у наш портфель. Друзі, хто давно слідкує за моїм портфоліо, ви знаєте, що у нас був проект «Мільйон з нуля». Це проект, де я також інвестував невелику суму. Я вирішив об'єднати ці два проекти, «Мільйон з нуля» і «Криптопенсія», щоб у нас був один проект, щоб ви собі не розділялися і дійсно бачили все, як відбувається в реальному часі, не путалися так, а бачили дійсний результат. І я вирішив об'єднати ці два проекти, вирішив ось цю суму, яка у нас тут була в мільйон з нуля, додати в проект «Криптопенсія» і також запустити додатково в проекті «Криптопенсія», до-, запустити додатковий заробіток, як примножувати ю ес ді ти. Я вам покажу, покажу сьогодні в даному ролику цей спосіб. Ми будемо застосовувати ботів Veles, покажу, що там відбувається по цих ботах, покажу вам результат, тому що це дійсно той інструмент, який дозволить сьогодні уже вам робити пасивний дохід близько десяти-п'ятнадцяти відсотків в місяць. Я вам покажу, що це дійсно так, дійсний результат на своїх пруфах, тому давайте поїхали далі. Дивіться, друзі, ось є в нас ось така таблиця. Це таблиця, це наша стратегія, по якій ми діємо. І сьогодні я також вам розповім оновлену нашу стратегію. Перейдемо до ось такого графіка, поділюся більш детально, що я взагалі змінив. Хто давно слідкує за проектом цим, то ви вже знаєте, як я дію. Так? Раніше ми накопичували, виділяли п'ятнадцять доларів в місяць, тобто це було раніше взагалі близько п'ятисот гривень. Сьогодні вже це, звичайно, набагато більше по даному курсу. Але сьогодні, саме в цей проміжок часу, Я трошки змінюю стратегію, об'єдную проекти, і інвестиційна сума наша буде складати вже двадцять доларів. Можливо, для якогось українця це велика сума, можливо, для когось це маленька сума, але знову ж таки, друзі, я не вважаю, що двадцять баксів для українця це велика сума. Так, це та сума, яка дійсно дозволить вам на дистанції протягом декілька років створити немалий капітал. Я вам це реально покажу, так, я вам вже це показую, подивіться просто на цей графік. Починали ми з п'ятисот гривень, було п'ятнадцять доларів на балансі, друзі, сьогодні вже тисяча сімсот. Протягом року вже ось такий баланс, і він росте, з кожним часом він росте. Бачите, що на маленький відсоток, але все ж таки є результат. Так от, давайте переходити спочатку до портфеля, поступово все будемо робити, щоб ви собі вже не запуталися. Давайте пройдемося по портфельчику, що у нас тут відбувається. Дивіться, сьогодні я вже, е, насправді я записую другий раз цей ролик, так, я вже записував, просто не записався звук, виходить так, що я вже записую другий раз і купівлі я вже зробив. Ось давайте я перейду в історію ордерів на біржу BYBIT, покажу вам ордера. Ось тут ордера у нас були. Я докупив монету Chainlink, Starknet і Optimism докупив на п'ять доларів по стратегії, як ми діяли раніше. І додав нову монету на сто баксів. Сьогодні купив монету ей ті ейч, нова тринадцята монета в нашому портфельчику. І давайте я вам покажу ось цей тікер. Ось тут вона знаходиться. Вийшло у нас тисяча, вийшло тисяча вісімсот монет ей ті ейч. Проект називається Aether, якщо я не помиляюся з англійським. Ну, друзі, ось такий проект, доволі цікавий. Я вирішив його додати в свій проект на цей альтсезон. Результат він, скажу одразу, він є ризикованим. І результат по ньому я очікую чималий, якщо так чесно вам сказати. Знову ж таки, я нікого не змушую, я вам ділюся своїм досвідом, своїм шляхом. І ось тут ви бачите реальний результат на сьогодні. Монета Starknet, Toncoin, Optimism показують зараз найгірший результат, але це поки що, на мою думку. Прийде час, коли вони можуть навіть більший результат показати, чим ці верхні монети, які в нас вже в плюсі. Так, це такі як екс ар пі, Sui, Aave. Ці монетки можуть їх не просто там наздогнати, а й перегнати і показати в рази, десятки разів набагато більшу дохідність. Знову ж таки, буде залежати тільки від вашого терпіння і від вашої стратегії. Про стратегію фіксації, друзі, як правильно діяти, як забрати той самий life change, я розповідаю в своєму закритому каналі. Інформація, звичайно, не для всіх. Тому, хто хоче взагалі рухатися разом зі мною, дізнатися мої монети, які я купую в свій портфель, як я буду діяти, як я буду фіксувати, на яких значеннях я буду забирати вкладені кошти, все це є в закритому каналі. Переходимо давайте далі. На біржі BYBIT я вже ці купівлі зробив, давайте я перейду на баланс. На біржі BYBIT я зробив купівлі, закинув одразу монетки в стейкінг. Як бачите, всі монети вже тут є присутні в стейкінгу. Капає деяка там дохідність, поки що вона з часом буде рости, ви побачите, що це змінюється. Ось ця дохідність це трошки неправильно, тому що тут раніше були вже монетки, і я буквально недавно це почав робити. Ви побачите, як будуть монети наші примножуватися. Знову ж таки, я це вам покажу, що стейкінг також потрібно використовувати обов'язково. Переходимо далі до ось такого графіка. Сьогодні не будемо розбирати монетки, графіки їхні, просто хочу вам показати, що змінилася наша стратегія трошечки. І дивіться, я буду продовжувати інвестувати в наш спотовий портфель. Це ті монети, які ми накопичували ще до цього, проект Криптопенсія, але наша сума сьогодні буде трошечки більша. Тобто вже не п'ятнадцять доларів, як було раніше, друзі, вже не п'ятнадцять, а вже буде двадцять баксів іти. І що ми будемо далі робити? п'ятнадцять доларів, як бачите, будуть йти, як і раніше, на спотові інвестиції. На спотовий портфель ми будемо докупляти наші монетки, ті тринадцять монет, які в нас є, Кожного тижня ми будемо купувати монети, так, біткоін, ефір, ікс ар пі – це ті монети, які будуть завжди накопичуватися, не будуть фіксуватися, а ось ті всі інші, Sui, Aptos, Toncoin і тому подібне, вони будуть фіксуватися на цьому альтсезоні. Для того, щоб накопичити далі ю ес ді ти, для того, щоб ю ес ді ти потім знову на медвежому циклі використати і накопичувати ще більше проєктів, тому що медвежий цикл по-любому в будь-якому випадку він буде, так, не завжди буде бичка йти. Медвежий цикл може тривати, знову ж таки, не один рік, тому це ю ес ді ти нам завжди будуть необхідні. Що буде з іншими п'ятьма доларами, які я буду виділяти кожного тижня? Сьогодні вже на, на бота Veles виділено сто доларів, я вам зараз покажу, він вже запущений, вже в роботі. І ось ці п'ять доларів будуть йти на бота Veles кожного тижня також. Будуть йти до тих пір, поки в нас на боті Veles не буде ось така сума – тридцять триста доларів. п'ять доларів буде інвестуватися кожного тижня в бота Veles. Прибуток з бота також буде ребалансуватися і генеруватися ще більша дохідність. Після відмітки триста доларів уже чистий дохід буде йти на спотові інвестиції. Надіюсь, зрозуміло пояснив, так, і ціль – це триста баксів. триста баксів – це та ціль, яка дозволить нам п'ятдесят відсотків перекривати наших, нашої інвестиції кожного тижня. Так, тобто через певний проміжок часу ось ці триста доларів будуть генерувати нам по двадцять п'ятнадцять доларів в місяць. Я це вам докажу, покажу, тому що вже є пруфи. Давайте я перейду вам на свій телеграм-канал. Я ось тут показую скріншоти вам ось такі. Це бот, який працює, приносить дохід. Ось бачите, був він запущений ще в серпні цього року, був запущений з вартістю двісті доларів. І сьогодні на балансі в у нас уже триста доларів. Також запущений копітрейдинг, це для тих, хто не хоче розбиратися в ботах Veles, але хоче уже на цьому заробляти. Запущений є копітрейдинг, про це все я розповідав також в телеграм-каналі. Дохідність по цьому ботові, друзі, якщо ви хочете детально дізнатися, я записував ролик. Ролик ось цей Veles бот плюс сто доларів пасивно, рекомендую вам подивитися, якщо ви хочете дійсно на цьому заробляти. Дохідність близько десяти-п'ятнадцяти відсотків в місяць. Це колосальна дохідність. Ми торгуємо з плечами, так, якщо хочете без плечів, можна запустити бота без ф'ючерсів, без плечей, можна спотового бота запустити, ті самі налаштування. Він буде приносити набагато менше, знову ж таки, але все одно буде вижимати до десяти відсотків в місяць. Це така дохідність. Тобто від п'яти до десяти відсотків в місяць ось така дохідність може бути по цьому ботові. Я вам це довів на своєму аккаунті, показав копітрейдингу, ось люди, які повторюють, підписані, ось така дохідність в них є за певний проміжок часу, як бачите, можете собі подивитися. Це дійсно той інструмент, друзі, яким я особисто пишаюся, так, який я сам особисто створив. І саме головне, що він приносить дохід не тільки мені, а й також вам, підписникам, які є в, на цьому копітрейдингові, які також повторюють. І є також закрита спільнота по ботам, де я зараз активно веду роботу. В цій спільноті ми також розвиваємося, підписники також діляться своїми результатами, також діляться своїми ботами. І тут ми взагалі навчаємося разом всі інвестувати в цих ботів, виділяємо, які зараз є найкращі, які працюють, які монети зараз найкраще працюють, які боти зараз найкраще приносять дохідність, тому що це така сфера, на якій також потрібно підлаштовуватися, так, і не це те, це не те, що ти запустив і все можеш там не переживати. Якщо ви хочете мати гарну дохідність, це близько двадцять відсотків в місяць, то потрібно також трошечки попрацювати. Але знову ж таки, друзі, є копітрейдинг, я про нього розповідав, можете просто підписатися, зареєструватися на біржі BingX. Є ось тут пост, я його скидував, можете тут собі знайти. Є тут спільнота по ботам і є також інструкція по підключенню копітрейдингу. Ви можете його підключити і вже отримувати пасивний дохід, абсолютно не пережива-, не переживати і не паритися, як там все налаштовувати. Інструкція, ось переходите по силочці, є інструкція, відео, показав, як за дві хвилини підключити бота, як підключити копітрейдинг і отримувати вже дохід. Тому що цей бот, він працює в реальному часі, навіть зараз відкриває угоди. І, до речі, хочу вам показати, що вже я також запустив, запустив зараз у нас є бот, уже спосує, він працює, так, тобто ось вам, давайте, давайте я вам покажу. Ось він зайшов вже в позицію, він на корекція заходить, як тільки показує один відсоток, він одразу закриває нашу угоду плюс. Ось так він набирає позицію, ось сіточка з ордерів, він собі поступово набирає. Як тільки йде в нас бичий тренд, позиція закривається в плюс. І ось так працює цей бот. Ось така статистика за останній місяць, за вересень місяць виходить статистика, так, це зі ста доларів чистого прибутку, в районі двадцяти п'яти доларів, але нагадую, що тут у нас ще є додаткова маржа, тому прибуток трошечки менше йде. Загалом ось тут всі угоди є. Було дванадцять угод у вересні місяці, як бачите, ось тут це ті угоди, які були на копітрейдинг. Ось бачите, ось тут є реальний результат. Тому знову ж таки, друзі, хочете більший прибуток мати, потрібно трошечки йти на більший ризик. Тому, друзі, ось така схема. Я думаю, через пару місяців ми досягнемо ось цієї відмітки, якщо у нас тренд на ринку продовжиться, і потім уже ми будемо додатково інвестувати ще більшу суму на спотові інвестиції. На довготермін будемо мати ще більший пасивний дохід, який дозволить нам уже інвестувати не двадцять доларів в місяць, а вже буде близько сорок-п'ятдесят доларів в місяць. І це буде взагалі як, як великий такий сніжний шар. Він поступово з часом він набирає все більше, більше об'єму, і потім наш портфельчик стає ще більшим, ще більш об'ємнішим, і дохідність, відповідно, на дистанції збільшується. Тому, друзі, ось так працюють інвестиції, ось так працює крипта. Я вам дійсно показую інструменти, на яких можна заробляти. І саме головне, друзі, пам'ятаємо, що це спот. Спот – це для нас є основа. І робіть основу на довгий термін, так, не думайте, що тут буде все швидко. Дійсно, можна вижимати на ботах Veles десять-п'ятнадцять відсотків в місяць. Це те, що я взагалі показую в своєму телеграм-каналі, показую цей досвід. І після п'ятнадцятого жовтня буде відос про ботів Veles. Знову ж таки, я буду ділитися з вами своїм результатом, покажу також деякі нюанси і взагалі буду розвиватися далі в цій сфері. Тому якщо ви хочете рухатися з нами, переходьте в нашу спільноту по ботам Veles. Чим раніше ви це почнете, тим кращий результат будете мати на дистанції. Якщо ви хочете дійсно зробити цей інструмент своїм пасивним доходом і вже отримувати дохідність в реальному часі. І ось тут в цій таблиці, друзі, як бачите, я вже позначив в трейдинг, ось тут є така вкладочка, тут, до речі, є посилання, ви знайдете ці посилання в описі під цим роликом, ось цю табличку, так, переходите сюди в посилання, якщо вас, якщо вам цікаво, переходите, дізнаєтеся всю інформацію. Ось тут, бачите, є в нас інвестована сума сто доларів, І вона буде збільшуватися до трьохсот доларів. І далі вже буде чистий прибуток, ми будемо генерувати знову сюди, буде направлятися чистий прибуток на спотові інвестиції. Ось така схема, ось такий мій план, поділився з вами своїми діями. Як воно буде реалізуватися, ви дізнаєтеся, звичайно, в моїх наступних відосах. Тому обов'язково підписочка, друзі, заходьте в телеграм-канал. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і великого-великого терпіння. Всім до зустрічі!